Кто не в курсе, в Оренбурге вот открыли вот и сбрасывают воду, потому что отметка уже выше девятисот сантиметров. Да. Чтобы Оренбург не затопило, они решили затапливать Уральск и Атырау. У них в Казахстане теперь СВО, специальные водные операции. В Украине они ведут специальную военную обосрацию, а в Казахстане они решили устроить специальную водную обосрацию. Насрали, нагадили везде уже. Такого соседа иметь — это просто наказание и вообще проклятие какое-то. В прошлом году, кто помнит, горели реликтовые леса в Северном Казахстане. Откуда, вы думаете, пере-, перекинулся огонь на территорию Казахстана? И погибло пятнадцать лесничих, которые пытались хоть как-то тушить. В России свои пожары они не тушат. Хай горят, сами потухнут, да? И пожар перекинулся на территорию Казахстана. пятнадцать лесничих лишились своей жизни, пытаясь хоть что-то сделать. В России у них все деньги на танки, на всякого рода этот, ракеты уходят, чтобы кошмарить и убивать украинцев. Да? А в Казахстане они решили устроить специальную водную операцию. Просто нахрен затопить. И там сейчас около Уральска, в Западно-Казахстанской области, просто целые села сносят водой. Кто не понимает, но в Казахстане обычно дома строят из самана. Что такое саман? Это земля, по сути дела, это глина с соломой, да, перемешанная. Водой растопить такую конструкцию просто ничего не стоит. Все снесло. Там целые села остались под открытым небом, без жилья. Куча скота погибла. Беда. Беда. Мало того, что в Казахстане свои мархамбаи каждый год делают удиви-, удивленные лица в Мажилисе, что ой, опять весна, какой сюрприз, опять весна пришла, да? Так тут еще и сосед добавляет, сбрасывает дополнительно воду. Как-то так. Вот задумайтесь.
Хороший ли сосед Россия?
Сьогодні ворог вкотре атакував Одещину і Одесу, зокрема з використанням різних видів озброєння. Вночі були шахеди, потім ближче до світанку ворог вже використовував балістичне озброєння, вдарив по транспортно-логістичному об'єкту. Такі атаки по Одесі і по іншим містам, звісно, потребують посилення нашої протиповітряної оборони. Президент Зеленський говорив про те, що Україні не вистачає наявних систем протиповітряної оборони, аби прикрити всі наші міста, там Харків, Одесу, Запоріжжя, Дніпро. Зокрема, коли ми говоримо про Петріоти, зараз у нас є лише три батареї Петріот, і щоб закрити Україну повністю, за оцінками Володимира Зеленського, нам потрібно двадцять п'ять дивізіонів. Такої, до речі, кількості немає поки що жодної в країни з Європи, проте вже оголошена ініціатива пошуку таких З Р К «Петріот» для України. В цю ініціативу включилися і Німеччина, і Британія. Сподіваюсь, що вона буде результативна. Але найбільше, до речі, батареї «Петріот» є у Сполучених Штатах. Сполучені Штати поки що не поспішають до такого кроку з передачею інших «Петріотів» для Збройних сил України. Але є і позитивна, хоч і запізніла новина про те, що Держдеп Сполучених Штатів дев'ятого квітня прийняв рішення погодити продаж Україні систем забезпечення ракетної системи «Хоук» і пов'язаних з нею елементів матеріально-технічного забезпечення і підтримки цієї програми. Орієнтовна вартість цієї угоди, яку оголосив Держдеп, сто тридцять вісім мільйонів доларів. І нагадаю, що ми отримали оці перші комплекси «Хоук» у двадцять другому році. Потім чотири було з Іспанії, потім були ще передачі з інших країн. У жовтні двадцять третього року було перше, поки що єдине відео, де було показано використання оцих хоуків системою П П О України. Тоді воно було якраз теж поблизу Одеси, де якраз хоуки збивали шахеди. І тоді було сказано, що комплекс є достатньо ефективний. Хоча фактично це такий архаїчний комплекс, якщо ми бачимо його структуру, але він має досить пристойні технічні характеристики, тому що він може знищувати ракети на відстані ворожі цілі на відстані п'ятдесят кілометрів, висота двадцять кілометрів, має досить потужну бойову частину, аж сімдесят чотири кілограми. Але що в плюсах цієї системи, що є значна кількість ракет до цих хоуків, аж понад сорок тисяч, і їх можна, власне, тоді не економити. Але ще цей комплекс можна і модернізувати, і от якраз і, і ремонтувати. От якраз рішення Держдепу нарешті дає згоду на системний ремонт та модернізацію всіх систем протиповітряної оборони «Хоук», які ми отримали від наших партнерів. Оцей документ передбачає нам передачу документації, ремонтного устаткування, обладнання для обслуговування комплексів і самих ракет, і Це рішення також дає таке зелене світло на співпрацю між нашими підприємствами і американськими підприємствами над цим проєктом. Власне, можна створити ще один такий франкенсам, тобто ті проєкти в комплексі протиповітряної оборони, які створюються в поєднанні з американськими і українськими можливостями, як це, зокрема, було з комплексом БУК, коли до них прилаштували ці американські ракети Рім сім. І у повідомленні від Агенції військового співробітництва Міноборони США, яке посилається на це рішення Держдепу, стверджується, що підтримка ракетної системи «Хоук» підвищить здатність України захищати свій народ і критично важливу національну інфраструктуру. В цілому гарна новина, тим більше, що вона не потребує ухвалення з боку Конгресу, тому що фактично ці кошти, сто тридцять вісім мільйонів, будуть взяті з того обсягу допомоги, яка все-таки передбачена вже в бюджеті Пентагона. Там передбачено триста мільйонів доларів на цей рік, і якраз цих сто тридцять вісім мільйонів якраз підуть на рішення всіх проєктів, пов'язаних з Хоуком. Новина добра, але все-таки запізніла, тому що досить дивно, що такий тривалий час ми очікували такого рішення, пов'язаного з усіма заходами, які стосуються е, посилення нашої протиповітряної оборони. А далі ми будемо говорити про іншу тему, яка так само не менш важлива, коли говориться про посилення нашої системи оборони засобом протиповітряної оборони, боєприпасами, артилерією, але в основі стоїть людина. Саме наш воїн є основою нашої системи оборони. Зараз парламент почав обговорювати пакет законів або закони про мобілізацію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.